Всього іншого і так далі. На Cooperation вам можуть не відповідати. Це нормальна історія. Я просто пишу, ну не я, мої менеджерки пишуть до посиніння. Ну, мені потрібна реклама, я буду писати до останнього. Справді є така історія, що в блогерах працюють їх подружки за 5 тисяч гривень, які не вміють комунікувати, <laughs> не мають цього там систематизації CRM, щоб не губити клієнтів. Я просто, розуміючи цей фактор, пишу, поки мені не будуть відповідати і так далі. Ось, просто таке ТЗ для мого агента. Запитуйте завжди відеостатистику свіжу, і я ще вам рекомендую одразу сказати, скажіть нам чесно, яка мінімальна у вас охоплення зазвичай, нам окей, ми вас хочемо в будь-якому випадку, але ще просто розраховувати собі по воронки, це важливо, якщо ви на клієнта працюєте, ну і чи на себе. Вам не будуть відповідати, це нормальна теж історія, ну не нормальна, але вона є історія. Я завжди кажу, щоб купити 20 реклам, напишіть 100 блогерам, і тоді щось буде якби у вас конверсія. Окрім того, що блогери не відповідають, ви можете як бізнес чи як бренд їм не підходити. В контексті чого? Наприклад, багато блогерів там не беруть особисті бренди, чи якісь ніші не беруть. Я не брала дуже багато видів бізнесу, тому що я знала, що в мене це не спрацює. Тобто я просто розуміла, що я зробила вже одного разу рекламу цій ніші, і моїй аудиторії це не цікаво, і ми відмовляємо. Бренди зазвичай ображаються, але ну, нащо мені ще там на один вже є негативний ефект у людини, хоча я не обіцяю ніяких продажів, але я розумію, що переходів, ну, небагато, навіщо це робити? Аналізуйте контент блогера і коментарі, що він рекламує. Це теж все дуже важливо, що там пишуть фанатичні, не фанатичні, змістовні, незмістовні, але аналізуйте пости, де є call to action до коментарів, тому що якщо там його не було, там їх і не буде. І загально, що блогер рекламує, ну, які вартість чеку, це якби якась AliExpress за 300 гривень, чи вони Louis Vuitton якби рекламують, тому що далі я вам буду говорити про формулу вартості реклами, і вона залежить від того, в якого сегменті працює блогер. Це нормальна історія, завжди існує Terranova і завжди існує Louis Vuitton. І так само в блогерській ніші і в інфобізнеській ніші є якість продуктів по сегментації. Пам'ятайте про банерну сліпоту, і ваше ТЗ має вибивати людей з цього і використовувати edutainment, що ми маємо на увазі. Взагалі ТЗ від брендів – <laughs> це прям боль. Я терпіти їх ніколи не могла, але я креативна була блогер. Я там старалась, придумала, вивчала бренди, все інше. Але потім, коли я починала масово закупати, наприклад, там, на одну рекламну кампанію 50 блогерів, і я розумію, що я їм кажу, ну, зробіть на свій розсуд. От вони, який в них розсуд є, так вони і роблять. І я розумію, що всіх треба тезувати. Тому ми тут вже, коли підходимо до цього всього процесу, ми розуміємо, що наскільки буде вибивати із контексту людину ця реклама, настільки буде класний ефект. І точно не треба продавати в моменті все. Зараз я там правила декілька макетів нашим клієнтам, і вони все, і які класні вони в цьому, і це у них круто, і так далі. Я кажу, одна думка, один call to action, цього достатньо, потім підіть на другу рекламу. Ну, типу, не перегружати цей весь процес. Edutainment – це коли ми просто якийсь робимо креатив чи якийсь там розважальний формат блогерам, запригають вони в Києві з моста, да, а в руках у них чіпси, теж ваші, які ви рекламуєте. Тобто це точно приверне увагу, тут в будь-якій рекламі такі є правила. Види реклами, які ви можете купити у блогерів: сторіс 45 секунд, це 3 сторіс зазвичай, які продають, репости Reels, дуже рідко достатньо роблять цю рекламу, а вона насправді круто працює, ну, але репости Reels треба робити ті, там, де у вас у самому Reels є якась теж воронка. Ну, наприклад, там, пиши плюс, отримай від нас бонус, умовно. Якщо ви не знаєте, то коли робиться репост Reels в сторіс будь-кого, чи ваші сторіс, чи блогера, перегляди цих сторіс зараховуються вам в охоплення. І далі це круто тим, що ви ретаргетом зможете потім доганяти цю аудиторію, тому що була взаємодія з вашим контентом. І це прям прикольна фішка, яку ми інколи юзаємо. І якщо в мене там, я бачу, що в мене класний якийсь рілс, який сам по собі завірусився, він працює, він конвертує в мене класні конверсії, я можу докупити до нього ще, наприклад, рекламу, чи там попросити друзів, вони роблять репости. Репост Reels – це дешево, <laughs> тому що це одна сторіс, один репост, це не вартість трьох сторіс, і класно інколи робити. Ой, вибачте. Так. Так, репости Reels, просто пости звичайні. Їх також можна купувати, це зазвичай купують бренди, ну, великі якісь там Samsung і так далі. Reels теж, ефіри. Я дайте відповім зараз, щоб мені більше не писали. Так. Reels, ефіри. Ефіри дуже, дуже рідко купують. Бачила декілька разів, коли великі бренди запрошували до себе на ефір блогера. Я би прям робила якісь стендапи з коміками, з брендом, якісь там розноси, якісь там дебати. Ну, тобто ефіри – це класна історія, але вони мають бути edutainment, да? Не просто, що ми 2 години розповідаємо, який класний у нас мобільний телефон, і блогер стоїть з натягнутою посмішкою і каже: ну, звичайно, дуже класний телефон. Ну, типу, в цьому форматі, але це дуже рідко юзають, а воно справді працює. Так. Прописуйте ТЗ, репетируйте його як блогер з таймером і виразом.
Величезна проблема, і через це неефективна йде реклама, коли приходять, це світові більш бренди такі люблять, тобі на 4 А4 ТЗ обширне, яке ти маєш сказати за 45 секунд, яким чином незрозуміло, потім тобі мільйон правок дають і так далі. Я завжди прописую спочатку собі там рибу ідею, сідаю біля дзеркала, сідаю з таймером, записую 45 секунд, вийшло, не вийшло, послухала зі сторони, прорепетирувала, щось прибрала зайве, і завжди я в ТЗ прописую, до прикладу, далі це в мене є, як правильно говорити моє ім'я, тому що я Аніта Соловей, а не Аліна Соловей, <laughs> як мене частіше всього називають. Якщо це якийсь бренд, то там дуже важливо казати, що ви там барабулька чи барабулька, да? І цей акцент треба давати, блогери різні. І це прям ми завжди пишемо. Ми капслоком пишемо завжди, що саме треба великими буквами написати на сторіс, а які слова не проковтнути. Це, мені здається, може банальні речі, але всю рекламу, яку я бачу навіть брендів, частіше я бачу ці моменти. Я бачу, коли чи бренд-менеджери перевантажили блогера, чи не перевантажили, чи щось не прописали, чи якимись там мілкими буквами. Це важливо все сказати. В день зйомки, всі ці моменти важливо сказати, але при цьому треба написати таке ТЗ і такі правки, щоб блогера не перегрузити, тому що у нас тонка душевна організація, і знаєте, щоб вони ще не злякались. Коротше, шукати цей мікс, але якщо вам здається, що якісь речі очевидні для виконання рекламного формату, то вам здається, їм це не здається. Дуже багато брендів і різні підходи. Якщо ви бачите креативний підхід, дайте волю блогеру, це фідбек від блогерів вже більш великих. Вони зачасту кажуть, що, боже, скидують ТЗ, я розумію, що я так аудиторії своїй не продам. Ну, типу, в дуже такі тісні йдуть скови, але я знаю, як продати. І там, якщо ми беремо на кшталт Влад Шевченко, комік, да, який знімає там з Кубики, з іншими, просто шедевральні ці рілси, і ти розумієш, що там має бути креативний підхід, і до багатьох блогерів, але тут мінус, що треба вам розбиратися в цих блогерах. Пишіть одразу, що хочете статистику і чіткий час виходу, плюс підписуйте договори. Є така історія, що не одразу скидають статистику, і потім вона зникає через декілька днів, а ви не попередили. Всі ці моменти важливі, підписувати договори теж важливо. Загально всі блогери це зараз, ну, більшість великих роблять, але це теж важливо. Від малого до великого теж тестуйте на невеличких блогерах, шукайте їх серед, там, де я вам казала, ну, можна шукати в чатах, можна питати свою аудиторію, можна шукати в базах, є якісь там рейтинги топ-блогерів і так далі, тому подібне, але загально я завжди шукаю виключно по підпискам моєї цільової аудиторії.
Це я вам вже сказала, що підписана ваша цільова аудиторія. Формула. Формула 0.22 множимо на охоплення. А що це значить? Ми рахували якісь там критичну масу, брали блогерів, запитували в них вартість реклами і ділили на середню. А якщо ми взямо вами охоплення в сторіс і помножуємо їх на 0.22, то приблизно виходить вартість в гривнях за рекламу. Тобто, якщо ми беремо сторіс, це 45 секунд, якщо ми беремо пост, це пост, Reels, охоплення середнє 0,22. Чи може бути більше? Звичайно, тому що якщо це Бородіна, чи просто який блогер там так себе цінує, чи вартість його часу більше, чи в нього вищий чек купує аудиторію, вони можуть збільшувати. Але в середньому, якщо ми беремо масу блогерів, то це 0.22 ми помножуємо на охоплення і в гривні отримуємо вартість всього цього. Скільки коштує 1 мільйон підписників у 2023 році? Це теж історія про те, що, ну, я не думаю, що це про вас, ви маркетологи, але дуже часто історія, що